ДШК, да? Чи то?
То наш ответ. Ну от тільки що буквально 15 хвилин був обстріл двох наших ВОПів, плотний з гранатометів і з кулемет стрілецька зброя. От зараз, до речі, це теж був вибух, це скоріше всього ВОГ. Десь на нашій позиції прилетів. Ну, за стінку нормально стоит. Что видно хорошо стоит.
Да? Я думаю, що
Ну, вот это как раз. О, это по нам. Это ребята по нам пошло.
Зараз, бачите, обстрілюють наші позиції поблизу Мар'їнки. Це передові позиції 14-ї окремої механізованої бригади. Позаду мене метрів 300-400 за спиною вже позиції бойовиків. Переважна більшість обстрілів ведуться вночі, проте під приціл снайпера можна потрапити цілодобово.
Є, спишки. Ложить на дев'ятий, бач? Оп. Погнав. О, хорошо ложить. Дев'ятий, десятий. Чітко.
Що залишилося після бою від дому, після 4-годинного обстрілу Мар'їнки.
Все, от, корректируй мой. Оцей факт показує те, що бойовики стріляють не тільки по нашим позиціям, хоча наші позиції за 500 метрів від цього будинку, але вони залякують місцеве населення, паніку хочуть у них там навести, так сказати. Хоча наші, я ще раз повторяюся, що наші позиції дуже далеко і від цих будинків, які вони спалюють. Проти, тому що гарячий дом — це є чистий Навіть не одну, ну крім, знаєте чого.
Це орієнтир.
Вони всі на лініях. Але тут в тил і влад.
Яка ваша тут задача?
Як часто стріляють тут?
Переважно кожен день. Снайпер кожен день. А так, от, після 20, 25-го, по-моєму. Да, 25-го. Тишина була. Ну, так, періодично там пострілювали, але такого не було. І от сьогодні почали там більше так стріляти.
А до якої години стріляють, з якої приблизно?
Десь з 6 вечора починають.
Карасі доповідь.
Починають з 6 і до часу, до 12 так.
Там вглубилися до мішків повернули нафіг.
Угу.
Як прилітає.
Це терикон підконтрольний бойовикам з російським триколором.
Вчора, ну. Тоже це сімейний подряд гуляє в танки. Жінка в нього артилерія, він танки. Це капець зараз собрали.
Симфонія Бетховена в ухах.
Начальник штаба есть, но туда надо идти пешком.
Вчора як було? Вони почали по нам стріляти.
Угу.
З 5:45 почали стріляти по нам. Потім почали вже зі снайперки стріляти. Нам команди нема, сказали не стріляти, бо нема команди. Ми потім посиділи, посиділи, <clears throat> і команда пішла зверху, що дозволено відкривати вогонь. Бо почали вже з АГСів стріляти, з крупних калібрів по нам стріляти. І нам дали команду, що можна вже відкрити вогонь. На Михайла, і після Михайла ще один такий бой був. Давно вже такого, в принципі, не було. Вони постійно, ми їх бачимо в бінокль, як вони собі завжди постійно після нашого бою, як просять перемир'я, вони постійно укріплюють собі позицію.
Олексійович, що видно?